Всем привет, привет, друзья! Вы на канале Богдан 113 Про. Сьогодні ми знімаємо новий відеоролик. Ролик зветься "Як построїти ліфт у Майнкрафті з ну, не з дверями, бо я це не вмію. Права людей. Та блін. Ну, коротше, і сьогодні буду знімати новий відеоролик. Як визвати ліфт із первого этажа, якщо ви на другому. <clears throat> Зараз я це все вам покажу, розкажу, як построїти ліфт. Так що ми починаємо. Так. Во-первых, нам треба блоки. <clears throat> Блоки нам треба, конечно, <clears throat> нелегкі. Так що не волнуйтеся, це буде не так уж важко, якщо ви запомните все. Нам треба спостерігач, липкий поршень і поршень просто. Кнопка. Люба, я візьму кам'яну. Так. Далі що нам треба? Нам треба обсидіан. <clears throat> І блок слизі. І ще нам треба гладкий камінь. <clears throat> Копаємо яму 4 на 4. <clears throat> Так, коли ми викопаємо цю яму, нам треба взяти обсидіан і поставити його так. Щоб тут два блока були вільні, ну, овца. Тепер на них ставимо от поршні і обичний поршень. Липкий поршень і на них слизь. Тепер опускаємося. Це не треба. Так, тепер ставимо от сюди. Де липкий поршень тут стояв, тут, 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 тут. Ось, якраз на слизь ставимо. І тут опять ставимо оці. <clears throat> Должно вийти отаким чином. <clears throat> Тепер дивіться. Ось так от. Ось було. Ми сюди поставили цю слизь. Тепер ми, <coughs> вибачте, переходимо на іншу сторону. І піднімаємося і ставимо дві слизі і гладкий камінь. Тепер опускаємося, копаємо два блока. Ламаємо це обсидіан і ставимо от сюди.
Так. І тепер на цей обсидіан треба поставити блок слізі. Тепер ось блок слізі закриваємо можна так. Для цього ці блок слізі, щоб держати блоки, тому що слізь липка. Ось, наприклад, візьміть, ви, наприклад, харкніть, ну, як сказати, думаю, в когось є соплі, і вони, якщо ви торкаєтесь, то вони липкі. Це те саме те, що і слізь, тільки слізь із оцих маленьких пунктиків. Бачите? Вибачте. <clears throat> Так, тепер дивіться. Ми ось, як ви бачите, треба отак. Тепер дивіться. Ми повинні підняти. Ой, не так. Ось дивіться, оце отут. А тепер йдемо і ставимо от сюди спостерігач чи наблюдатель. Липкий поршень. І тепер летимо, стаємо на вот это. Беремо спостерігач і отак от. Щоб стрілка була начебто в ту сторону. А тут до поршня. І ще один раз треба поставити на оцей блок слізі, щоб туди було. Щоб ця кнопочка червона смотрела в ту сторону до верстаків. Піднімаємося і ставимо обсидіан. Ось, запоминайте. Именно на оцей блок слізі. Більш ніякий. Обязательно. Ось я не буду сильно велику висоту робити, десь, ну, отаку. Ось, мені хватить. Ви можете безконечно хоч робити. Можете вообще в висоту 1000 блоків. Скільки захочете. Ну, кажу, для того, щоб визвати, наприклад, якщо ви будете на другому поверхі, а ліфт на першому, то для цього треба редстоун. Так що пойміть, це буде важко, якщо ви построїте 1000 блоків. Ну, добре. Значить, ми поставили. І ми тепер должны. Кстати, я хочу ще вам сказати, що цей обсидіан без разницы, яку сторону. Це в цю поставити, чи в цю. Ось, наприклад, ось ви поставили обсидіан без разницы. Чи сюди поставити його так, щоб він був, чи отак от. Так, не буду задержувати, я поставлю так, тому що щоб ударилося об це і об це. Так, тепер ми беремо наблюдатель. Наблюдатель. І тепер ставимо таким. І ламаємо цей. Должно у нас піднятися ліфт. Це обсидіан, як ви знаєте, думаю, всі, що він зупинить ліфт. Дивіться, зупинився ліфт. Тепер, як ми бачимо, тут ми будемо взагалі стояти. Беремо липкий поршень, ставимо сюди. І кам'яну кнопку. А тепер піднімаємося і піднімаємо на. Ой. Ось отак от. Тепер сюди ставимо липкий поршень.
Як ви поняли, він почав спускатися. Тоді у мене чуть-чуть лага, бо він швидко спустився. Так. І тепер ставимо сюди. Сюди липкий поршень. Ой, я обычный поставив. Дивіться, ставимо сюди кам'яну кнопку. Ось він почав підніматися. Давайте зараз перевіримо, чи вийде у нас піднятися взагалі і опуститися. Давайте спершу опустимося, а потім все будемо перевіряти. Ми опускаємося. Без ніяких причин ми не впадаємо, а опускаємося. Ось, не зупиняє блок обсидіану. А тепер дивимося. Отак от, ну начебто все, да. Но нам. Та вийди ти же. Вибачте. Подождіть. Так, <clears throat> у мене деякі сладко. <clears throat> Так, я нічого не додавав, так, щоб ви не лякалися. Так, ось ми построїли. Як ви бачите. Та ви здіваєтесь. Дивіться, ми все ось зробили. Ліфт повністю готов. Повністю. Щоб він їхав туди на все. Ну, визивати ліфт, то ще не готово. Тепер нам треба. Що нам треба? Зараз, наприклад, я беру доски. Я люблю березу. Березу хочу. І тепер ставимо отак от. Щоб не торкалося до цього. Бо буде чуть-чуть неполадки. Поняли? Так що треба ось отак от обвести. Тут можна поставити, щоб заповнили. Ось таким чином нам треба. Треба ліфт у нас. Ось, якщо ви будете внизу, ось, і ви случайно, наприклад, нажали. І такі не встигли забігти. О, полетів нагору. І як ми це зробимо? Ніяк. Доведеться брати ворші, летіть. І все. Або строїти блоки. А це нікому не нравится, я це знаю, бо це не швидко, як то кажеться. То будемо це робити. <clears throat> Я покажу, коли дострою. Включу, то есть, камеру. Ось отаким чином должно бути, щоб отак блоки. Запам'ятайте, сфоткайте чи щось зробіть. Так що покажу вам повністю, як я це зроблю. Як ви бачите, в мене вийшло. <clears throat> Я вам хочу зразу казати, велике не стройте, тому що мене це зайняло хвилин, мабуть, 5 або 10. А ви це, якщо ви 1000 блоків, займе цілий час. Так що, будь ласка, не робіть цього. Я тут чуть-чуть позробив. Ну, коротше, отаку коробку, як в ліфті. <clears throat> Тільки без ніяких шестеренок. <clears throat> Тільки поршні і слизь, і обсидіан, і кнопки, коротше. <clears throat> І спостерігачі. Так, ну, як ви бачите, ось так от получилося. Значить, ми должны. Ось я зараз построю ще тут такий міні-будиночок. Я це вже буду робити. Такий вже більш буду з вами, тому що ви вже можете і не поняти. Я маленький собі будиночок построю. Потім я покажу справжній. Я зараз вам покажу дещо. Ви не дивуйтеся, зразу кажу. <clears throat> Як сказати, я придумав це взагалі завдяки деякому одному механізму. Я зараз це покажу на ваші очі, як це виглядає той механізм, який ми зробили. Ну, робимо, то есть. Зараз я вам це розкажу. Я покажу. Цей механізм зустрічався із. Там нема ніякого вообще чогось. Зараз я покажу це. Як бачите, ще мої постройки. <clears throat> Тут і такі, і ліфти, і багато різних построїк інших. Но одна із них є іншою. Поки що це прототип цього. Прототип. <clears throat> Ну, ви поняли. Спершу її треба знайти, вона дуже висока, я не пам'ятаю, де вона навіть. Ні, це не то. Тут теж воно. Тут поки знайдеш. Це наша. <clears throat> Я не пам'ятаю, де вона. Десь коло тюрми. Кстати, хто хоче зняти відео, як я тікаю, о, нашов. <clears throat> Як ви бачите, це повністю ця. Це лабораторія моя. <clears throat> Я продемонструю це як. Заходьмо.
Ось, тут появився ліфт. Ой, чуть-чуть підкине, ну, це так буває. Ох, зависав мене, вибачте. Так. І, так, наприклад, коли опустилося воно, зараз покажу, коли. Ось воно опустилося, тепер нажимаємо вот эту кнопку. Ой. Воно почало підніматися. Ось, ребята, як це може бути круто. <clears throat> Я не буду задержувати вас, тому що відео і то вже більше 10 хвилин. Для мене це хорошо, а для вас це, бачу, не сильно. Полетіла до того міста. Ось я прилетів, зараз я. Та ви. Ну це повний капець. Ось готово. Все сделано. <clears throat> Я тут сделаю балкончик себе. Це я так, щоб залітати сюди. Так. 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 Ми бачимо те, що тут є кнопка, ну, вона відправляє, коротше. <clears throat> Поки що я це построю не буду, щоб ви не мучились. Так, дивіться. Нам треба сюди отак от, отак от. Я не знаю, ну як ви хочете. Так. Для цього нам треба спершу, якщо на горі ви, ось все таке інше, <clears throat> щоб ми могли. Нажимаємо. Я вже придумав, як це буде. Опа, опа. І отак от. Кнопка. Так, а тепер піднімаємо цю. О, кстати, нам треба. Дивіться, що нам треба. Нам треба кнопка. Кнопка. Кнопка, redstone і повторювач. Ставимо redstone, щоб було так. Перевіряємо. Я сюди поставлю рычаг. На два я потім поміняю на кнопку, щоб <clears throat> дивитися, скільки осталося. Ось я включу рычаг. Щоб дивитися, якщо, наприклад, щоб я не помилився там дещо. Ви можете якось прикрити його, ну, як я все прикривав. Ось підня. Ай, рука, рука, рука. Болить.
Та я що? Коротше, я покажу, коли дострою. Ось я <clears throat> достроїв це. Як ви бачите, ось. У мене вийшло таке. Кстати, я хочу напомнити, що треба. <clears throat> Дивіться. Бачите, оцей. Цей, ну, на кнопку ви нажимаєте. А тепер дивіться, треба збоку було редстоуном. Ну, отак. Ось що він торкався. Ось так от, що ви побачили, як це все вообще на самом то деле. Щоб, ну, з кнопки нажали, і він поїхав. Я закрию, тому що я не хочу, щоб було так некрасиво. <clears throat> Тепер давайте подивимося, як це насправді буде. Наприклад, ми внизу і ми можемо якось достати. Ми не можемо, тому що поршень тут. Значить, нажимаємо кнопку. Я поміняв на рычаг. І вона поїхала. <clears throat> Подивимося, чи вона до низу взагалі доїде, чи ні. <clears throat> І спокійно доїхала, і ми нажимаємо цю кнопку і їдемо на гору. <clears throat> Піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Блін, ай. Ребята, це так і надо, як сказати, так не надо, що падать. Просто я стояв тут на краю, ось тут. І, коротше, коли я їхав, я то блоком зачепилося. Ось ці блоки. Я, коротше, впав. Так що не звертайте уваги. <clears throat> Так, ну добре, наприклад, поїхало воно, наприклад, ми такі біжимо, біжимо, опа. І такі: "Ой, ух, ёшкин кот". Ну, добре, да. Но ми можемо просто пригнути на слізь. Окей, давайте пригнемо. Ну, як сказати, я не попав. Да, якщо професіонал, то може і не строїти <clears throat> на гору. Щоб на гору їхав, тому що просто попався і все. Ну, тут ще один мінус, те, що якщо тут буде стекло, то ти вже не виберешся. Угу, да, ребят. <clears throat> Так що <clears throat> ось такі ситуації. Зараз построїмо так. <clears throat> Ось ми так. <clears throat> Ну добре, давайте построїмо 5. Я не уверен, що я зможу попасти, тому що якщо, наприклад, ми все одно це зробимо. Ну да, по логіки. Ми тут поставимо стекло. Ну, бо щоб коли підніматимося, щоб було красиво.
<clears throat> То ми тут просто тупо не пройдемо. Навіщо ламати стекло? Опять творче робити, як на виживання. Так що я построю її нагору. Подождіть. Я достроїв це. <clears throat> Тепер подивимося. Ось це до цього поршня. <clears throat> До нижнього. Зараз подивимося, чи вийде, чи ні. <clears throat> Ось зараз ліпимо кнопочку. Есть, получилось. Наша махина, то есть лифт поднимается. <clears throat> Мы поднимаемся, и мы там спокойно нажать кнопочку. Уезжать. Ну, я так не думаю, тому що якщо будуть фантоми, то тебе просто уб'ють. Так я построю стекло. Поставлю стекло, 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 стекло. И вот сюда и сюда я поставлю двери. Мне нравятся дубовые. Хто як хоче, хто хоче, не ставте ці стекло, стекло. Я поставлю, бо мені нравится стекло. Так, а знизу двері, тому що моби можуть забратися до вас, коли ви просто там на другому поверхі, а ліфт вже коло вас на другому поверхі, то вони просто зайдуть туди і будуть, коли ви будете виходити, можуть мішати. А це, я знаю, не дуже приємно, коли вам мішають моби. <clears throat> Це я знаю. Ось у вас це все вийшло. Ви можете обустроїти на другому поверхі свою лабораторію, що хочете. І наш це все вийшло. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ми увидимося в новому відеороликі. Так що, будь ласка, посмотрите це відео. Це правда і це не монтаж. І я це робив сам по своїх руках. Провірено, в інтернеті ви такого більш ніколи не побачите, тільки в мене. Я ліфт взяв в підписчика, ой, не підписчика, а в деякого блогера. Я не пам'ятаю його нік і взагалі канал. Ну, я кажу зразу, те, що я ліфт построїв з деякого блогера. Я взяв, так що. А от ці кнопки я сам придумав, так що наполовину я збрехав, а наполовину ні. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, а ми будемо прощатися. Всем покедова, ребятушки!